Хто душу свою покладе за друзів своїх, що якраз заповідь любові сповняють наші воїни, навіть і ті, які зовсім не ушкоджені будуть, бо ми молимося і віримо, що наші воїни живі, здорові повернуться до рідних осель з перемогою над ворогом. І навіть вони кладуть своє життя, бо тому що ходити під кулями ти кожен день наражаєшся на смерть. Кожен день небезпека смерті є над воїном, який є там на передовій, який бореться з ворогом, який захищає свій народ від ворога, він кладе душу свою за друзів своїх, за наш український народ. І знаєте, як Господь каже, бо багато собі читають Слово Боже і там собі, знаєте, щось вихопили, не переглядають усе у повноті, що каже Господь. Матвія п'ятий розділ, двадцятий вірш, якраз Господь таким каже: «Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить, або у Огієнка сказано, не буде рясніше праведності книжників і фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Божого». Ваша праведність повинна підтверджуватися ділами любові. От наші воїни якраз стверджують свою праведність ділами любові, і вона не така, як у книжників фарисеїв, каже, кладуть різні тягарі, різні закончики придумають, а самі навіть пальцем ворухнути не хочуть, щоб їх виконати. Скільки наших воїнів, героїв, ніхто їх нікуди не тягнув, почалася особливо ця більш агресивна поведінка російських фашистів з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як багато черги стояли біля воєнкоматів, протиснутися туди неможливо було. І так ці герої, а є наші воїни, які від чотирнадцятого року ту військову службу тягнуть і пожертвували своїм життям, бо тому що життя воїна, воно не дуже підвласне йому, тим більше смерть постійно поряд ходить. То дійсно, ці люди мають ту праведність Божу і дійсно Царство Небесне уготоване їм. Бо уже вони сповнили ту заповідь любові, уже вони сповнили той свій обов'язок про захист своєї батьківщини України від ворога.
Перше послання Коринтян, тринадцятий розділ з першого вірша, от якраз заповідь любові. Господь нам через апостола Павла наголошує на тому, що хто має <laughs> справжню любов, ті і увійдуть у Царство Боже. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що звенить, або кімвал, що бренчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що й гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Для Бога така людина ніщо. Які би ти дари не мав, які би ти чуда не творив, якщо ти не маєш любові, а воїни наші доказали свою велику любов, бо, як каже наш Господь у Івана п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш, немає більшої любові від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Наші воїни прийняли цю заповідь любові від Господа Бога і жертвують своїм життям. І Господь далі через апостола Павла каже: і якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то немає мені з того ніякої користі. Бо любов ніколи не минає. От той, хто наповнився Божою любов'ю, воно у нім вже є вічність. Любов ніколи не минає. <clears throat> Нині ж перебувають ці три: віра, надія, любов. Але більше з них любов. Ну, тому що у Царстві <laughs> Божому нам уже не треба буде ні віри, ні надії, а любов Божа перебуває вічно. І ті, хто наповнився Божою любов'ю і прийняли ту заповідь Божу любові, що немає більшої любові за ту, як покласти душу або життя своє за друзів своїх, отак і Господь і каже, що той, хто боронить свій народ, свою батьківщину, він досконало сповнює заповідь не убий, бо він не дає убивцям убивати. Він противиться убивцям і не дає змоги їм робити ті злочини.
Псалом сімнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш, наголошую Огієнка, бо тому що нумерація псалмів не співпадає в інших перекладах. сімнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Бо хто Бог, ну, почнемо з тридцять другого вірша, так аби в повноті прочитати. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Майте на увазі, дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. Зауважте, вчинив мене непорочним, навчає мої руки до бою. От Господь навчає руки наших воїнів до бою по обороні України від ворога. Вони прийняли це благословення, вони прийняли цю заповідь любові, ризикуючи своїм життям боронити український народ від ворога. Ти ж для бою мене підперезав силою, валиш під мене моїх ворохобників. Амінь. Хай Господь Бог сповнить ці слова в житті наших воїнів, хай вони укріпляються у вірі, бо тільки віра, тільки уповання на Бога, повернути до мене плечима моїх ворогів і понищу ненависників я своїх. Амінь. Хай будуть знищені всі ненависники, які повстали проти українського народу, які дихають убивством, погрозами, всяким нечестям. Хай Господь Бог укріпить наших воїнів, руки їх навчить до бою, хай благословить. І Псалом дев'ятнадцятий.
восьмий, десятий вірші. Одні колісницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилилися і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Хай Господь Бог озветься до нас, наш Цар, наш Бог, в час нашого кликання, бо народ український весь праведний народ голосить до Господа, ті, які сповідують Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Хай Господь Бог укріпляє наших воїнів, хай всяка нечисть ворожа буде прогнана з нашої української землі. Вам усім благословінь Божих, рясних дарів від Господа. Слава Ісусу Христу!